Итак, уважаемые друзья, в этот вечер мы обращаемся до Слова Божьего перед тим, як будемо йти на отдых, і почитаємо Слово Боже. І сьогодні затронеться, затронеться дуже важна тема, е, яка касається последнього времени. І напоминає історію прошлого. Это, э, эти тексты Откровения, тринадцята глава, пятнадцатый по семнадцатый текст. И дано было ему вложить дух в образ зверя, чтобы образ зверя говорил и действовал так, чтобы убиваем был всякий, кто не будет поклоняться образу зверя. Он сделает то, что всем малым, великим, богатым и нищим, свободным и рабам положено будет начертание на правую руку их или на чело их, и что никому нельзя будет ни покупать, ни продавать, кроме того, кто имеет это начертание или имя зверя, или число имени его. Эти тексты говорят нам о том, дано было ему. Он сделает то. Про кого йде розговор? Це йде розговор про дворогого звіря, який має силу і має власть. І він е, зробить то, щоб вложити дух в образ звіря, щоб образ звіря і говорив, і дійствував. Сьогодні образ звіря не дійствує і не говорить. Чого? Закони не вийшли в силу. Но прийде тот момент, коли дворогий звір, він зробить первим свій закон, ограничення свободи совісті, установлення празднування Воскресного дня, і то буде протестантська Америка, яка сьогодні дуже способствує системі папства. І коли ми вглянемося в історію прошлого, яку силу і власть мала та система. І в Откровенні записано, що е, звір получив смертельну рану. Но двурогий звір зробить то, щоб всі живущі на землі поклонилися образу звіря і приймали його начертання. І віруючим людям прийдеться трудно переживати трудні времена, отстаювати закон Божий, честь Божу, тому що сатана, яка, сатана, який стремився з неба взяти власть у Бога, хотів е, принизити закон Божий, принизити власть Божию, його, в нього не вийшло. На землі в нього виходить. Чого? Он украв день Божий, суботній день, і встановив своє. І на останнє время він хоче, щоб заставити всю землю поклонитися, щоб прийняли воскресний день вмісто суботнього дня. І сімнадцятий текст говорить, и никому нельзя будет ни покупать, ни продавать, кроме того, кто имеет это начертание.
З новими порядками, з новими законами войде в силу і нова мірова валюта, і войде в силу карточна система. Коли, якщо ти не согласний із законами державними або з церковними, ти будеш, ти будеш заблокірований. Тобі не можна буде ні покупати, ні продавати. От іменно тоді народу Божому треба буде встати у повний рост у боротьбі з врагом. Но все же у нас є надежда. Я прочитаю з великої боротьби невеличкий отривочок, де Бог гарантує для нас. С дней Адама и до нашего времени враг человечества не устает угнетать, губить и уничтожать. Теперь он готовится к последней битве с церковью. Все, кто будет следовать за Иисусом, вступят в бой с этим неутомимым врагом. Чем больше христиан будет стремиться подражать божественному образцу, тем более вероятно, что сам станет мишенью для сатаны. Все, кто трудится во имя Господа, разоблачая хитрости дьявола и являя им народу Христа, могут присоединиться к свидетельству апостола Павла, утверждающего, что служение Богу сопряжено с великим смирением, многими э, слезами и искушениями. Сатана приступил, приступал ко Христу с самыми лукавыми и сильными искушениями, но неизменно терпел поражение. Иисус сражался для нашего же блага. Одержанные им победы помогли и нам стать победителями. Христос протягивает руку всем, кто обращается к Нему за помощью. Искуситель не в состоянии победить человека, если тот не желает подчиниться ему. Он не властен над волей человека и не может заставить его согрешить. Он может причинить любую боль человеку, но не может осквернить его. Вдохновленные победой Христа, его последователи должны мужественно и отважно бороться против греха и сатаны. І та борьба особенності для нас записана і в Откровенні, і пророка Даниїла. Все це зводиться до одного результату. Борьба вот-вот приходить к завершенню. І сатана в той борьбі хоче одержати побіду. Но він не зможе, тому що Христос є славний победитель. Він побідив все. І нам, іскушаємим, желає помогти побідити. Щоб добрий Бог благословив нас цими словами, щоб нам усердно ісследувати Слово Боже і пророчество на послідній час, щоб нам, коли прийдеться встрітитися з цими великими протестантськими, можна сказати, врагами, тому що церкву Божу буде преслідувати не папська система, а протестантський мір, який встане на защиту Воскресного дня. Но ми повинні знати, що честь Божа заключається в празднуванні суботнього дня і в авторитеті закона Божого. Щоб добрий Бог благословив нас цими словами, йому пусть буде честь, слава. Амінь.